Хочется гулять, нам хочется гулять, гулять.
Доброго дня вам, дорогі діти! Цілу зимоньку чекали ви літа. Сьогодні стартує літо. Бажаємо вам здоров'я, бажаю дуже радісних, радісних відпочинків, щоб ви набралися здоров'я, силочки і з новими натхненнями прийшли за знаннями першого вересня. А дорослі будуть дбати про те, щоб створити вам добрі, гарні умови на навчання в ш- до навчання в школі. І ще бажаю, як сьогодні вже говорилося, щоб протягом літньої пори ніде і ніколи не зустрічалось вам негараздів. Будьте здорові, радійте літу, що воно прийшло. Добрих стартів, початків сьогодні, першого червня. Спасибо, що ви зібрались на таке велике свято, адже сьогодні свято доброї енергетики. Все буде у вас добре. З літом вас, дорогенькі!
Хочется гулять, нам хочется гулять, гулять.
Липень. Будьте уважні. Червень. О, краще. Вересень. Жовтень. Листопад. Вересень. Жовтень. Січень. Серпень. Червень. Оплески. Молодці. Літо місяці ми вивчили. Але
Жила собі.
Нападай, нападай, Данила, нападай. Нападай на него.